Мобілізували просто перед концертом. Команду відомої української співачки забрали представники Т Ц К перед початком виступу. Як в Т Ц К вже встигли прокоментувати подію? Яка причина затримання музикантів і де вони перебувають зараз? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Українська співачка Оля Цибульська заявила про мобілізацію частини її музичного колективу. шістнадцятого листопада співачка мала виступити у місті Вараш, проте концерт не відбувся. Як повідомила Оля у своєму інстаграм, музикантам з її команди вручили повістки та мобілізували просто на в'їзді у місто. Співачка залишилася без музичного супроводу і змушена була скасувати концерт.
Вараш, привіт! За декілька годин до концерту стою на сходах одного з ваших готелів. Ви, напевно, впізнаєте, без мейкапу, без зачіски, бо концерту сьогодні не буде. Хлопців, музикантів, які мали сьогодні грати зі мною для вас концерт, їм вручили повістки і мобілізували.
Оля Цибульська також щиро перепросила у шанувальників за скасування концерту та пояснила, що не може виступити сама.
Я можу вийти до вас сама, але це, напевно, не те, за чим ви прийшли. Тому дякую вам за розуміння. Квитки можете повернути.
Після цього у Рівненському обласному Т Ц К та С П також прокоментували інцидент. Так, за їх версією подій, всі учасники були затримані відповідно до чинного законодавства. Як зазначили у Т Ц К, на в'їзді до міста Вараш у ході перевірки документів було встановлено, що дехто з музикантів порушив закон. Зокрема, один ухилявся від оновлення військово-облікових даних, а інший загалом знехтував обов'язковим перебуванням на обліку в Т Ц К.
Учасники гурту пані Ольги з числа чоловіків мобілізаційного віку були затримані під час перевірки документів представниками Національної поліції України та доставлені до Вараського Т Ц К та С П у зв'язку із тим, що один із них перебував у розшуку за порушення та ухилення від оновлення військово-облікових даних, а інший учасник групи взагалі не перебував на обліку у жодному з Т Ц К та С П України. Затримання порушників військового обліку відбувалось у чіткій відповідності до вимог чинного законодавства України. Жодних порушень у діях представників Національної поліції України і Т Ц К та С П не було.
Зараз чоловіки-музиканти проходять В Л К на перевірку придатності до служби. Т Ц К пояснили, що у разі визнання їх придатними, вони обидва будуть направлені на навчання і у подальшому нестимуть службу в З С У.
На даний час обидва громадянина України оповіщені та проходять В Л К, по проходженню якого буде визначено їх придатність до військової служби. У разі визнання їх придатними до проходження військової служби, вони будуть направлені для подальшого проходження базової загальної військової підготовки до одного із навчальних центрів Збройних сил України.
Нагадаємо, нещодавно представники Т Ц К масово влаштували рейди у багатолюдні місця у різних містах України. Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торгівельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо.
Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського Т Ц К та С П Лариса Козак заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії Т Ц К були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася.
Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками.
Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово-облікових документів, а також заходи оповіщення Т Ц К разом з правоохоронними органами під час війни – це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок в місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища, а також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. Військова також наголосила на необхідності продовження таких заходів. Вона нагадала, що багато так званих ухилянтів ніколи самостійно не приїдуть за повісткою і уникатимуть прямого контакту з Т Ц К. Козак зауважила, що рішення про перевірку документів на публічних заходах ухвалили з огляду на ситуацію з мобілізацією і поповненням резервів. За її словами, на публічних заходах працівникам Т Ц К зручно працювати, бо там є підтримка правоохоронних органів.
Тому такі заходи дають можливість охопити перевіркою більшу кількість військовозобов'язаних громадян.
Водночас посадовиця підкреслила, що якщо під час рейдів були випадки порушення прав громадян працівниками Т Ц К, то люди повинні звертатися до поліції.
Мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи і щоб вони підлягали якимсь затриманням або доставленню в Т Ц К. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати Т Ц К.
Окремо вона зазначила, що чинне законодавство створює умови, коли набагато ефективнішим є перевіряти документи в громадянина наочно, тому суспільству треба звикати до таких заходів оповіщення. Крім того, нещодавно стало відомо, що представники Т Ц К отримали право вручати повістки безпосередньо за місцем проживання військовозобов'язаних, з'являючись просто у них вдома. Про це повідомила адвокатка Катерина Аніщенко, зазначивши, що чинне законодавство України дозволяє військкоматам і поліції здійснювати такі дії у рамках встановлених процедур. За словами адвокатки, представники Т Ц К можуть відвідувати приватну територію, подвір'я або квартиру для вручення повісток, але при цьому вони зобов'язані дотримуватися прав і свобод громадян відповідно до закону.
Працівники військового комісаріату можуть відвідати житло людини з метою вручення повістки або здійснення інших офіційних процедур. Проте вони повинні мати при собі офіційні документи, що підтверджують їхній статус та повноваження. Громадянин має право перевірити ці документи.
Адвокатка наголосила, що зазвичай такі дії здійснюються з попередньої згоди або попередженням власника житла. Проникнення без дозволу може порушити права громадян та викликати негативну реакцію. Тому фахівець радить, якщо є питання чи сумніви щодо відвідування житла представниками Т Ц К, Важливо діяти згідно зі своїми правами та вимагати офіційні документи.
У разі відмови від прийняття або підпису повістки важливо мати на увазі, що це не звільняє вас від зобов'язань, які можуть бути визначені в повістці. Офіційні документи, такі як повістки, мають юридичну силу, і відмова від їх підпису не звільняє вас від можливих наслідків.
Втім, колишній речник Генштабу Зе Се У Владислав Селезньов заспокоює. За його словами, згідно з українським законодавством, проникнення на приватну територію можливе лише за наявності відповідних судових санкцій та підстав. Він також додав, що більшість оповіщень військовозобов'язаних, як і раніше, відбуватимуться на блокпостах, у громадських місцях та під час перевірок на вулицях, а не обов'язково вдома. Загалом за останній рік методи мобілізації змінювалися і, ймовірно, цей процес продовжуватиме адаптуватися. Як пояснюють експерти, зараз кількість мобілізованих зменшилася, тому Т Ц К проводять частіші перевірки документів разом з Нацполіцією. Втім, надмірне збільшення кількості призовників може ускладнити їхнє розміщення в навчальних центрах. Крім того, Міністерство оборони України хоче спростити роботу для начальників Т Ц К, звільнивши їх від зайвої бюрократичної тяганини. Керівник Т Ц К підписуватиме повістки електронним цифровим підписом через реєстр «Оберіг», а розповсюджуватиме їх також і Укрпошта. Також нещодавно стало відомо, що громадяни, які жодного разу не з'являлись в Т Ц К, матимуть можливість сплатити п'ятдесят відсотків від штрафу через застосунок «Резерв плюс». Так, депутати хочуть дати можливість українцям, які досі жодного разу не були у Т Ц К, сплатити вісім тисяч п'ятсот гривень штрафу за власною ініціативою. Про це йдеться у відповідному законопроєкті. На думку ініціаторів, такі зміни спростять процедуру розгляду адміністративних правопорушень, а також дадуть можливість військовозобов'язаним, які не уточнили дані без поважних причин, сплатити п'ятдесят відсотків від мінімальної санкції статті шляхом самостійного ініціювання процесу накладення стягнення. Автори законопроєкту вважають, що такою можливістю скористається велика кількість військовозобов'язаних. Пропонується також запровадити низку норм, які посилять механізм притягнення до відповідальності за статтями. Зокрема, розширюється коло випадків, коли може накладатися заочний штраф без складання протоколу. То що ви думаєте про такі дії Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде двісті шістдесят тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре!